Субота шостого. Народу підвалило до вечора. І туди на пів кілометра не менше все забито. Ну, то есть вот в этом месте где-то до кілометра пляж забит. Ну, а дальше там, там заходить. Я ходив. Ну, зараз тут там пограничники, всяка ерунда. Але отут на основному, дивіться, на основному більше тисячі. Більше тисячі. Рассечка. Отаке. В упор. Вода дуже чиста. Ну, це біля прибоя. А так вода чиста і шикарна вода. На Рассейке. Шикарна вода. Я вам скажу, вода ізумруда. Все, поїхав.
Доброго дня всім з Рассєйки.
Що?
Е, Наша Рассєйка дуже прекрасна. Е, Тут є дуже чисте море, е, хороший пляж, пісочок. Е, У нас е, природа е, дуже така настояща, м, е, типа е, дикой природи. Е, Отдых, тишина, спокойствие. Ну просто отдых, е, наслаждение для життя. І всіх вас чекаємо на нашій Рассєйки. Заїжджайте.
Да.
Будемо завжди раді зустріти вас.
Да. Да.
Так що приїжджайте.
А де оце ваш телефон ззаді?
Так, у мене це мій телефон, це мій, це мій дом.
О, дивіться.
І мене звуть, і мене звуть Алла.
Ха, супер, Алла.
Я вас чекаю.
<laughs> Дякуємо.
<laughs> До зустрічі.